Слава Україні, друзі! Сьогодні я вам хочу показати, як встановити Kali Linux на VirtualBox. На останнє відео, яке я зробив, ну, перше відео, то було 3 місяці назад, трохи довго, знаю. Але ми встановили VirtualBox. І то, що нам зараз ви маєте, напевно, пусто, той, хто професіонал тому, ну, то він вже, або той, хто розібрався, то вже знає, що, як, до чого. Ну, а так то хочу вам просто показати, як встановити Kali Linux на VirtualBox. У мене вже встановлений один, то я хочу вам показати вже як спочатку. Добре, давай, починаємо, чи тягнути. Так, пишемо Kali Linux. У мене тут зараз по-англійськи, по тому і по шведськи, то не звертайте дуже увагу, просто йдете на цей сайт. Офіційний. Закачуємо. Я можу по-українськи навіть зробити. Во. Ну і просто йдете на ото рекомендоване. І йдете вниз трохи, і тут будете бачити 4 ГБ, 64. Тут є 32, ну більше зараз 64, тут є Apple для Apple. Ну, то вже таке. То ми качаємо той, отут. Так як в мене вже є того закачане 4 ГБ. Ой. Так, і зараз я вам покажу, я вже це закачав. Во воно. То ви можете взяти час, щоб закачати свій. Так. То після того, як ми то закачали, йдемо, не звертайте на то увагу, ми робимо просто новий. І тут будемо називати Kali Linux, чи як вам там хочеться, я не знаю. Там 2024, то просто не грає роль. Тут то, що маєте вибрати, то є Linux тут. То у вас буде Ubuntu. І, ну та Ubuntu 64 біт. Все. Більше не треба. Ви можете вибрати ще Debian, але то я використовую перший Debian, але коротше, я не самий профі в тому всьому, але зараз маю Ubuntu, то я хочу робити це на Ubuntu. Фініш. Ну і ще не все, <laughs> бляха, що то з мене той української не то. Ладно. То ви маєте йти на Settings, на цей, і потім ви йдете на, я можу розширити. Тут ви можете використати, скільки ви пам'яті хочете використати. Я більшості маю на 60, ну тако десь.
Ну, десь так, так. А ну чекай, дай я подивлюся на того, скільки має. Ну так, десь так. 6000 мегабайтів. Так. <clears throat> Так, то вже таке. А, Advanced, ви можете йти на Advanced ще. І тут ви можете вибрати типа bidirectional. Тобто це є, що ви можете копірувати файли з вашої отут машини, ну, до віртуального, або з віртуального до цей. Так що от, то добре мати. Ну і тут во Video Memory. Так, от во дисплей ви можете на повну дати. Storage, от во теж важно. Ви будете мати таке вроді би, так. А вам треба на Empty зайти і на диск. От тут вибрати або вибрати через файл, то що ви закачали. От о. І після того, тут більше дуже нічого такого не треба робити. Тут щось було вроді би про процесорів, але. Або процесори. Та, ви можете використовувати, скільки процесорів хочете. У мене 10 їх є, але. Ну, та, тих. Ядерний. <laughs> Бляха. Як то слово буде? Я забув. Коротше, там на 1, на 2, ну можете на 2 дати, то не грає ролі дуже. На ОК. Ну і потім запускаєте просто на старт. Отако, опа, що так мало. Ну, ладно, добре, то вже таке. Ви йдете на потім цей на Graphical Install. То таке, то ви можете то виключити, то дуже не грає ролі. Ну і отак от попається, які ви хочете, типу, використовувати language, тобто мову. Я все беру на англійську, бо так як легше, все легше робити все по-англійськи. І так як це все більше зараз весь світ, ото все системи, то все, то вже все по-англійськи, то добре вивчити англійську і використовувати. Ну, я вибираю англійську. Тут локація, то я зараз знаходжуся в Швеції. Ви можете вибрати Україна, ще звідки там, ну так як то відео по-українськи, то, звісно, можете бути, то по-українськи буде. Ну, а так то, так, Європа. І де тут Швеція? Sweden. У вас, напевно, то буде, у мене то у вас зараз, бо я знаходжуся в Швеції. Далі, тут час вибирайте, який, ну, то і правильний. Ні, чекай, то United Kingdom. Далі.
Яка у вас клавіатура? У мене зараз шведська, то я вибираю шведську, так як мені легше буде так писати. Swedish. Continue. Тобто мову я вибираю по-своєму. Типа, ну як мову я вибираю, то по-англійську, а от вже яка в мене клавіатура, то вже по-інакшому вже. Бо коли будете писати, у вас трохи може бути, наприклад, знаки різні, то ви вже можете, типу, ну, буде заблудження, буде друге писати. Та й отаке от. Ну і тут вибирайте просто, як ви хочете собі назвати, там, я не знаю, що хочете, я не знаю, давай Apelsenya1 назвемо, то не грає ролі. Domain name. Domain name. Так, то я дуже не знаю, то я просто continue. То мені не цей. А тут можете знову Apelsenya, ну і чи я, <laughs> ну, то моє ім'я зараз пишу, ну моє насправді ім'я не є Apelsenya, то так в Ютубі називається. Ну а так то, яке хочете ви. Так, то таке ви, так, яке ви хочете ім'я, ви таке і вибираєте. Так, і далі. Тут ви вибираєте пароль. Тут там пишете, я не знаю, що хочете, напишу раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Будь ласка, не використовуйте такий пароль. Дуже небезпечний. Русські хакери зараз можуть хакнути. <laughs> Так що отаке от. Далі йдете. Ну і тут просто чекаємо. Тут ви можете use entire disk, тобто весь диск, continue. Та, то типа ваш зараз диск, ну тобто то, що ви дали. То типа continue далі, тут далі можете, і далі можете. І так. Так, ви можете на Yes натиснути. Чи хочете ви, типа, цей write, ну, тобто записати на диск, чи як то. Так. Так я, може, дам паузу, поки воно буде на наступне, воно буде зараз довго грузитися. То давайте я зупиню поки що. О, все, загрузився трохи тепер. Ви тут вибираєте, то є дефолт, тобто настройки, які ви зараз, ну, маєте. Ви обично нічого дуже не вибираєте, тут ви просто можете вибрати, які ви хочете, типу, мати graphical interface, тобто як воно має виглядати вам. Ну, я вибираю так, як воно є. Далі йду. Тут я теж паузу дам, бо поки воно загрузиться.
От тут тепер ми є. Цей. Так, ви хочете інсталювати GRUB Bootloader. Так, то треба, нам це потрібно. Йдете далі. То натискаєте на ваш девайс просто. І йдете далі. Та й все. Ви просто ще чекаєте трохи, воно інсталюється. Не знаю, чи це довго треба. Не повинно. Ну, у кого скорий то комп'ютер, то воно то скоро піде, а в кого не скорий, то буде помаленьку грузити. Так, що воно тут? Давай, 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 давай. Так, я натисну паузу поки що. Якщо... А, ні, все, все, пішло, пішло. Цей. Так, то все, то ви можете просто continue, та й все. Зараз перезагрузиться і буде ваша нова гарна файна система. Так, ви просто берете далі. Enter просто натискаєте. І тут ви маєте ввести те, що ви взяли, ну, ваше ім'я, username і ваш пароль. Так як в мене був пароль, в мене був, як воно, username Apelsenya, а пароль 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, то ви можете по-інакшому, я не знаю, у вас, по-моєму, по-інакшому вроді би. Ой, що воно тут? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Отако. Логін і все. І ваша файна нова система. Так, я не розумію, чому воно. О, все. От Kali Linux. Все, я вам показав, як встановити Kali Linux на VirtualBox. Дякую, що ви подивилися це відео. І не забудьте донати на ЗСУ. У мене нема ссылки, я зараз нічого офіційного не роблю, але просто так кажу. Ну і слава Україні! Побачимося на наступне відео. Па!